Ну ви ж це не слухайте, воно вам не треба, поняли? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео, і подивіться, в трендах одна херня. І ти зараз, якщо хочеш бути почутий і донести людям щось нормальне, ти маєш начать, перепрошую, як дебіл. Ну реально, до людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Коли щось трапляється, особливо в Європі, тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все. Особливо для європейців, вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Я вам ще раз скажу, ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в профіля, я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені 2021-го, як начебто все повторюється, якось і як наче це в повітрі літає, поняли? Такі от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень, можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь, скільки людей насправді депортовано вже. Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані, люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, у всіх все хорошо, все класно. Була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе, але не пронесло. І краще бути підготовленим. Лучше перебздіть, чим не добздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!